Вітаю вас, другокласники, на уроці читання. Сьогоднішня наша тема «Йдуть до школи школярі» та опрацювання вірша Миколи Сингаївського «До школи». Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба для, до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. Виконаємо з вами вправи для формування читацьких навичок. Гра «Сонечко». Вам потрібно прочитати склади, з'єднуючи серединку сонечка з промінцями. Приготувалися. Ва, во, ві, ви, вя, ве, вю, ву. Молодчинки. Наступне сонечко читаєте без мене. Які розумнички, молодчинки. Наступне сонечко. І з цим впоралися. А тепер спустимося з вами з гори, прочитавши слова. Урок, учні, клас, школа, знання. Наступну гірку ви спускаєтесь без мене. Ну що, впоралися, молодчинки? А тепер прочитаємо чистомовку. Повторюйте за мною. Ша-ша-ша, солодка жовта груша. Шу-шу-шу, варила мама кашу. Ши, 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 букви старанно пиши. Щі, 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 заробити гроші.
Сьогодні, дітки, ми працюємо з вами з підручником на сторінці шість. Роздивіться світлину. Перед вами зображений Микола Федорович Сингаївський. Це український поет, автор творів для дітей і дорослих. Прочитайте, будь ласка, назву вірша, який ми сьогодні будемо опрацьовувати. Як гадаєте, про що йтиметься у творі, зважаючи на заголовок? Правильно, діти, ми будемо з вами читати про школу. Послухайте уважно читання вірша. Можете слідкувати в підручнику на сторінці шість.
Микола Сингаївський. До школи. Так сонячно ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи сьогодні йдуть школярі. Врожаєм ниви достигли, багрець променіє з дібров. До книги, до книги, до книги душа поривається знов. Дозріли калинові гронця, над ними ясніє блакить. До сонця, до сонця, до сонця, як спів наша мрія летить. Відколи, скажіть нам, відколи цей вересень з нами рідня? До школи, до школи, до школи ведуть нас дороги щодня.
Скажіть, дітки, чи сподобався вам вірш? Що вас здивувало? Можливо, щось вразило? У вірші будуть зустрічатися словникові слова. Давайте їх прочитаємо разом. Гронця, багрець, блакить, ниви, променіє, калинові, достигли, ясніє. Деякі слова можуть бути для вас незрозумілі. Я їх поясню. Слово «нива», дітки, означає ділянка або смуга землі, на якій ростуть хлібні культури. Ми ще називаємо це поле. Багрець – це густо червоний або пурпурний колір. Гронця – це скупчення плодів або квітів на одній гілці. Прочитайте, будь ласка, ще раз ці слова, спочатку згори вниз, а потім навпаки. Не забудьте поставити відео на паузу.
А тепер давайте з'єднаємо стрілочками відповідні словосполучення з вірша. Поставте відео ще раз на паузу та зробіть це завдання. Перевірте себе. Гронця калинові, багрець променіє, блакить ясніє, ниви достигли. Які ви розумнички! А зараз трошки відпочинемо. Ну що, відпочили? Продовжуємо працювати далі. Зараз поставте відео на паузу та на сторінці шість прочитайте вірш самостійно. Ну що, сподіваюся, всі зробили це завдання. Дайте відповідь на запитання. Який настрій передано у вірші? Поміркуйте, чому у вірші повторюються слова школа, книга, сонце. Як вони пов'язані між собою? Дітки, книга і школа, вони ніби узагальнювальний образ світла знань, світла навчання. Недаремно існує таке прислів'я: знання – сонце, книга – віконце. Прочитайте ще раз вірш, тільки тепер піднесено і радісно.
Молодці! Дітки, для того, щоб точніше висловити свої почуття, звертайтеся до словничка настроїв і почуттів. Він у вас вміщений наприкінці підручника. Давайте спробуємо розпізнати почуття і настрої. Потренуємося. Так, мені здається, що перший смайлик – це якась радість, а другий смайлик – це здивування, третій смайлик – це щастя якесь, а четвертий – це страх, п'ятий – це сум, можливо, це м, якась образа, а останній смайлик дуже схожий на злість. Відкрийте сторіночки підручника на один, три, дев'ять, сто тридцять дев'ять. І давайте роздивимося, які слова вміщені в нашому словничку настроїв. Є такі слова, як гідність, гордість, доброта, жадібність, заздрість, злість, любов, ніжність, образа, радість, розгубленість, сором, страх, сум, щастя. Звертайтеся, діти, частіше до цього словничка. Будь ласка, ще раз почитайте дома вірш на сторінці шість і не забудьте давати відповіді на запитання. Дякую вам за роботу. Оберіть цеглинку, яка відповідає вашому настрою. До нових зустрічей!